Добрий день! Ось і все. Всі горіхи ми вже зібрали. От така кількість горіхів получилася. Часть горіхів я заморозила вже, а ці буду потрошки віддавати. І якусь часть горіхів я почищу. Я показую, як чистити горіхи. От у мене є така штука. Закладуєш туди горіх і крутиш. Причому горіхи не всі залазять туди, тільки ті, що поменше. Кручу. І що виходить? Горіх розпадається. Ця штука не дуже класна. І чистити її горіхи дуже, неприємно, так прямо скажем. Можна чистити горіхи ножем, але це опасно, можна ткнути собі в руку. І теж горіхи розпадаються, коли чистиш. Не дуже гарно чистити ножем і важко. Тому я пропоную вам свій метод чистки горіхів. Я беру таку залізку, таку штучку з диркою, ставлю горіх острим кінцем вгору і молотком стукаю. Ну, не дуже легенько стукаю. І горіх в мене цілий получається. Ось скільки я вже так начистила горіхів. От бачите, горіх цілий. Повторимо острою частиною вгору і не дуже сильно стукаємо. Чистимо. Горіх цілий, красивий получається. Ось такий метод чистки горіхів. Якщо вам згодився цей метод, я буду дуже рада. Пока-пока.